Вітаю, мене звати Науменко Анастасія Юріївна, і я презентую свою доповідь у рамках Міжнародної науково-практичної конференції «Біотехнологія 21-го сторіччя» і моя доповідь на тему аналіз росту мікробних популяцій при використанні різних джерел вуглецю. Отже, почнімо. Вступ. Глибинне культивування є одним із найефективніших методів вирощування мікроорганізмів для біотехнологічних потреб. У таких умовах створюються сприятливі параметри середовища для оптимального росту та метаболічної активності бактерій. Важливим аспектом також є вибір джерела вуглецю, який безпосередньо впливає на швидкість росту, біомасоутворення та синтез цільових метаболітів. Про рід Lactobacillus. Рід Lactobacillus був запропонований Беєрінком у 1901 році і включає в себе грампозитивні, ферментативні, факультативно-анаеробні та неспороутворюючі мікроорганізми. Рід також класифікується за типом Firmicutes, клас Бацили, порядок Lactobacillales, родина Lactobacillaceae, який містить роди Lactobacillus, Paralactobacillus та Pediococcus. Ці бактерії є важливими моделями мікроорганізмів для метаболічного бродіння, біосинтезу клітинної стінки та досліджень взаємодії мікроб-господар. Крім того, в даний час вони використовуються в багатьох біотехнічних додатках, наприклад, як стартові культури, як пробіотики у виробництві біопластиків та як носії вакцин, тим самим підкреслюючи їх високу комерційну цінність. Група Lactobacillus casei, що включає вид Lactobacillus rhamnosus, є одним з найбільш економічно цікавих кладів роду Lactobacillus. І комерційно ці мікроби використовуються в ферментованих молочних продуктах або харчових добавках, спрямованих на шлунково-кишковий тракт та вагінальний тракт. Інтерес також зростає до їх застосування в інших рецептурах продуктів, орієнтованих на різні ніші людського та тваринного організму. Наприклад, недостатньо вивіданою нішею для місцевого застосування пробіотиків є дихальні шляхи та пов'язані з ними захворювання. Метою даної тези є дослідження впливу різних джерел вуглецю, а саме глюкози, фруктози та галактози на ріст та біосинтетичну активність Lactobacillus rhamnosus в умовах глибинного культивування шляхом порівняння ростових показників і статистичної обробки оптимальних результатів.
Для досягнення мети було визначено основні біотехнологічні параметри росту, проведено аналіз варіативності вибірок і виявлено оптимальне джерело вуглецю для підвищення ефективності культивування. Особливу увагу також було приділено статистичному обґрунтуванню достовірності отриманих результатів. Матеріали і методи, які були використані в цій роботі. Отже, в ході виконання дослідження були використані наступні прилади, а саме термостат, мікроскоп, стерильні піпетки, колби з поживним середовищем МРС, пальник, фенолфталеїн, розчин натрію OH і дистильована вода. Для засіву було використано культуру молочнокислих бактерій, вирощену на рідкому поживному середовищі МРС. Складу такого: глюкоза 20, пептон 10, м'ясна вода 100, дріжджовий екстракт 10, ацетат натрія 5, магній СО4 0,2, магній СО4 0,05 грам на дециметри кубічні. Засів було проведено в асептичних умовах, вносячи мікробну суспензію у колбу з поживним середовищем у кількості 5% від його об'єму. Засійні колби було вміщено у термостат при температурі 37 градусів Цельсія і культивовано впродовж 48 годин. Після чого у колбу було відібрано піпеткою 5 см кубічних культуральної рідини, додано 3-4 краплі фенолфталеїну і протитровано натрій OH до зміни забарвлення на персиковий колір. Вміст молочної кислоти було визначено за наступною формулою, яку показано тепер на екрані. Де об'єм, В – це об'єм натрію H, що використано на титрування в сантиметрах кубічних, F – це фактор лугу за молочною кислотою, і він становить 0,0075 десятитисячних. Визначені показники було використано для розрахунку параметрів процесів росту та накопичення цільового продукту на досліджуваних варіантах поживних середовищ. Зокрема, продуктивність культури було розраховано за наступною формулою, яку ви також можете побачити на екрані. Де С, МК – це концентрація молочної кислоти, вимірювана в міліграмах на сантиметри кубічні, і помножена на об'єм культуральної рідини, також в сантиметрах кубічних. І це все було поділено на Х, це кількість біомаси в міліграмах.
Результати і обговорення. Тож, у ході роботи було встановлено, що використання різних джерел вуглецю має суттєвий вплив на ростові показники Lactobacillus rhamnosus при глибинному культивуванні. Це продемонстровано на рисунку 1. Отже, найвищі значення продуктивності культури спостерігалися у середовищі з глюкозою. Середнє значення було встановлено 21,33 мг на міліграм, тоді як для фруктози та галактози ці показники були значно нижчими, відповідно 1,23 мг на міліграм та 3,9 мг на міліграм. Для кожного варіанту дослідження дані були впорядковані у порядку зростання, розраховано основні статистики вибірок, тобто середнє, медіану, дисперсію і стандартне відхилення. Для виявлення та виключення грубих похибок у вибірках було використано критерій Грабса на 95% рівні довіри. Для порівняння груп застосовано Т-критерій Стьюдента для незалежних малих вибірок. Результати показали, що різниця між продуктивністю культури у середовищі з глюкозою і фруктозою є статистично значущою, як і різниця між глюкозою та галактозою. І таким чином на 95% рівні довіри встановлено, що глюкоза є найефективнішим джерелом вуглецю для росту Lactobacillus rhamnosus у межах проведеного експерименту. І для наочного представлення отриманих результатів було побудовано діаграму розмаху, яка демонструє саме медіану і варіативність вибіру. Дані для середовища з глюкозою виявилися найбільш стабільними та однорідними порівняно з іншими варіантами, що ще раз підтверджує ефективність цього джерела вуглецю. Висновки. Отже, отримані результати свідчать про статистично значущу різницю в ростових показниках Lactobacillus rhamnosus при використанні різних джерел вуглецю. Найвищі значення продуктивності та швидкості росту були зафіксовані у варіантах з глюкозою. Проведений Т-критерій Стьюдента для незалежних малих вибірок підтвердив наявність значущої різниці між глюкозою та фруктозою, а також між глюкозою та галактозою на 95% рівні довіри. І таким чином глюкоза визначена як найбільш ефективне джерело вуглецю для глибинного культивування Lactobacillus rhamnosus і може бути рекомендована для використання в біотехнологічних виробництвах як оптимальний компонент живильного середовища. Дякую за увагу!